Так, мої хорошенькі, наверно, цю ніч не тільки ми не спали, а всі не спали, але на цих нервах вместо вечора та й знімаю постіль утром. Сьогодні субота, дівчатка, наш день. Але все одно вам скажу добрий ранок. Добрий ранок, мої хороші. Живі, здорові. Дякувати Богу. О, зараз поміняю постіль, де не можу знайти. Не можу знайти, де то начало, де кінця. Зараз поміняю постільку, кину в машинку. Поки соберуся, вона достирається, а ввечері, хазяєчки мої. Да, сьогодні ж субота, наш день, дівчатка. Ввечері поміняю постільку. Зварити якогось борща, як в селі, от знаєте. Та і все. Ви, мої красотульки, теж як світулька, да? О, Господи. Сейчас поїду на перев'язку. І сьогодні свята субота. І на роботу, і дома, мої хороші. Трошки подушки зараз поставлю просушитися. Та і все. Та й на цьому, на цьому все. Ви, мої красотульки, теж не спали. Ну, як і ваша світулечка, сяду з вами поговорю, сяду на пеньок. Випити стаканчик водички, я ще й добивалася оце цілу ніч. Встала, лягла, встала, лягла. Але, мої хорошенькі, життя продовжується. Ми повинні встати з вами, вмити ці красиві глазки і йти на роботу. Да. Тут то каламбур, а тут улыбка. Да, да, мої рідненькі. Таке наше життя. Але все буде добре, по-другому ніяк. Я вже приготувала постільку, але зараз її не буду одівати, уже потім прийду та й одіну. Хай воно трошки трошечки і це постой. Все. Потім одіну, мої хорошенькі. Ой, Господи, йду я. Вип'ю з вами стаканчик водички. Оце цілий рот зівати. Вип'ю стаканчик з вами водички та і все. Так, мої хороші, ну що, вчора я вам показувала свій підбородочок, да, мої хороші, хорошенький. Прям хорошенький. Ну що, оділа це опять цей скафандр. Ну, без нього поки ніяк теж, боже. Очки запухші. Набрякши все, ну нічого, пройдет. Так що, хорошенькі, йдемте вип'ємо з вами стаканчик водички, правильно? Ну, ви каву утром п'єте? Я ні. Я оце можу каву випити на роботі, я ж не по неї. І все. Да, да, цей халатик прям теж не обгорнув, хорошо. Так, мої ріднульки, зараз кинемо з вами стірочку. Поки я буду собиратися. Я коли кидаю стірку, мама навчила мене струсювати її. Це пішла на дворі, струсила її.
Ой, що утро, що ніч. Господи Богу, я всегда кажу, Господи. Господи Боже. Все буде хорошо. Ой, так, мої хорошенькі. Надо собираться, а я не можу зібратися. Так що ви в мене каву п'єте утром чи чайчик? А я водичку. Я оце стаканчик водички треба за утро випити його обов'язково. І ви знаєте, щось в останнє время я захотіла пити слабогазовану воду. Обично п'ю таку негазовану або газовану. А це щось слабогазоване, воно ж теж не дуже полезно, да? Ой, що в цьому житті полезно, що не полезно. Як бабушка Віра моя покойна казала, пий, дочечка, поки п'ється, їж, поки їсться. Отак і я кажу. Пий, поки п'ється, їж, поки їсться. У мене сьогодні даже, ну, слів нема. Не по... Так, мої рідні, давайте вип'ємо. За гарний день, за тихий день, за чудовий настрій, щоб все у нас було добре. А воно буде, по-другому не буде ніяк. На мене не похоже, но у мене навіть слова з рота не виходять, ви розумієте мене? Але я впевнена, Світа, давай, соберися, а то на тебе дивляться люди, а ти розкисла. Ні, мої хороші, все буде хорошо. Все буде хорошо, по-другому не буде ніяк. Давайте вип'ємо за гарний день, за чудовий настрій. Так, е, постіль сняла, постіль кинула. Прийду з роботи, хазяйка вже приготувала по цеплю. Дівчатка, що ви сьогодні будете готувати їсти? Напишіть мені, я хочу борща і жменьку олів'є. Ви хочете? Давно це робили? Борщик буде сьогодні? Буде. Давайте, за чудовий день. Опять буду повторятися до одного і того самого. Наскільки в нас обозльоні люди. Не надо, мої хороші, не надо бути такими. Надо бути трошки добрішими, тому що наше життя, воно чудове.
Правда чудове. Буду споминати бабушки Вірині всегда слова. Дочечко встала, встала, потягуськи зробила, очки свої відкрила і сказала: дякувати Богу, що ти встала, очки відкрила, пішла на роботу, прийшла. За кожен день треба дякувати Богу. Не знає ніхто, я щас не знаю, вийду я з хати, не вийду, поїду я на роботу, не поїду. І отак от дивишся на цих людей. Склочність, обозльонність, злоба, дівчатка мої, викиньте цю злобу. Просто насолоджуйтесь, і хлопчики мої, кожною секундочкою, тому що у нас життя чудове і потрібно жити. Так, мої ріднулечки, потихеньку собиратися на роботу. Знаєте, покойна бабушка Іра казала, дякувати Богу за кожен день. Встали, очки відкрили, прочитали «Отче наш», йдемо на роботу. Ой, Господи Боже, люди мої, люди добрі. Ну, поки не буду виїжджати на роботу. Поки не буду. Ви знаєте, нравиться комусь, не нравиться, а я буду говорити завжди, що життя у нас одне, і воно чудове. І потрібно жити кожну секундочку, цінити кожну минуточку, а не сидіти одна на одну дивитися. Боже, Боже, люди мої добрі. У мене є такі підписники. Знаєте, люди, напевно, скільки желчі мають, що готові один одного з'їсти, загризти. А я от читаю коментарі і думаю, люди мої добрі, ви живете свою життю, у вас другої не буде. А ви не живете свою життю, ви живете мою життю, бо вам цікаве моє життя. Мої ріднулі. Буду повторятися мільйон двадцять п'ять раз. Я можу й сміятися, я можу й танцювати, я можу й плакати. Але ще раз вам скажу, живіть для себе, не живіть для мене. Насолоджуйтесь кожною секундою. Всегда кажу, я не знаю, я вийду зараз з цієї комнати чи не вийду, поїду я на роботу чи не поїду. Я всегда говорю це за себе. Так що, мої хорошенькі, я всіх обіймаю, цілюваю і всегда буду вам говорити, що все буде хорошо, по-другому не буде ніяк. Ну, от така ваша. Так, мої хорошенькі, сім нуль шість, я вже буду виходити на роботу. Вчора хлопчики ж принесли мені джинси, дівчатки, вони взагалі класні. У них висока-висока посадочка, дуже висока. Вони йдуть ззаді, отут по бокам ще резиночка. Вони йдуть чорні з білим, як амбре, дуже круті. І що мені подобається, що мені не треба підрізати длину. От такі вони обалденно класні, дівчатка. І ви не думаєте, що якщо вони широкі, вони нас розширяють. Нічого вони нас не розширяють.
Я якщо широка, то я ширша не буду, і вужча теж. І так, мої хорошенькі, світерок теж, мабуть, я в них брала, я не пам'ятаю. Ну, у них теж є такі. Якщо навіть не в них брала, то в них теж є такі. Значить, цибулинку показала, зараз ще покажу курточку вам, покажу ботиночки і буду їхати. Мої хорошенькі, кожен раз я буду вам говорити, що життя у нас прекрасне. І потрібно жити сьогодні, щас і в цю секунду. Хочете щось зробити, зробіть. Хочете десь піти, підіть. Не відкладайте нічого на губки накрасила, світерочок, штанішки від наших хлопчиків оділа і, ви знаєте, йду на роботу. Дома сидіти ні. Постіль поміняла, кинула, вона вже постиралась, вивішала. Ввечері, дівчатка, сьогодні наш день. Знаєте, що я хочу вам сказати? І буду це говорити кожен день. Що я говорю завжди, знаєте, за себе. Я ніколи не ручаюся там за когось, ніколи не підписуюсь за когось, ніколи не рекомендую. Я говорю завжди за себе і показую те, що роблю я. І ще хочу вам сказати, ви знаєте, нам в Україні не потрібно війни. Люди один одного готові з'їсти. То я хочу тим людям сказати, ріднулі ви мої красотулі, живіть для себе, насолоджуйтесь своїм життям. Я зараз стою в хаті, я завжди це буду казати вам і буду за себе. Я не знаю, чи я вийду, чи я поїду на роботу, чи я приїду з роботи, я не знаю. Поэтому хочу вам всім сказати, що життя у нас прекрасне. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Потрібно жити сьогодні, щас і в цю секунду. Чули мене? Так, мої ріднулі, починаю цибулиночку з цих ботиночків. Дівчатки, я ж вам казала, що вони удобні і я їх практично не знімаю. Вони регулюються по ножки, вони йдуть теплі, вони є длінні, є коротші. Вони є в кольорах, є коричневі, є чорні. Я не знаю, я їх наскільки люблю, що я вам навіть не можу передати. І саме головне, що вони дуже удобні. У мене високий підйом, широка ножка. Я хочу вам сказати, що вони по ціні от тисячу з чим-то, не буду вас обманювати, але вони наскільки удобні, що я вам навіть не можу передати. Плюс наших хлопчиків джинсики амбре. Теж вони обалденно класні. Так, тапотулі показала, покажу вам курточку від наших хлопчиків. Вона дуже удобна, дуже теплесенька. Так, значить, цибулиночка. Ботиночки, знаєте, де піти? У Віолету. Е, джинсики, світерочок, курточку – це на наш привоз. А ви кажете, що можна купити на привозі? А я вам дам ответ. На привозі можна купити абсолютно все, тому що привоз – це саме ліпше. Звісно, лучше воно видно. І тапотулечки, дівчаточки, я вам вже показувала їх, і вони йдуть і високі, і вони йдуть і низенькі, і вони йдуть в кольорах. І саме головне, що вони тепленькі, і по ціні хороші, і по якісті хороші. Дівчатка, ну, я показую те, що я озуваю і носю. Ви дивитеся, я ж у них ходжу. Цілий день на роботі стою, а я весь день стою. Значить так, Джинсики, дівчатка, тут вони будуть лучше виділятися. Дивіться, амбре чорне іде з білим. Вони дуже круті, у них іде висока посадка. На мені, напевно, самий маленький розмір, я так думаю, тому що хлопчики стараються брати, знаєте, всі розміри, тому що, дівчатка, ми ж всі з вами не можемо бути однакові. Хтось гарненький, хтось кращий, хтось ще кращий. А взагалі, в общем, ми самі гарні. Так, світерочок, напевно, теж, якщо в них не брала, у них таке є. Ну і, понятно, куртка. Куртка дуже теплесенька, дуже, вона прям тепла і вона легенька. І така, знаєте, ярка. То, що мене хорошо чути, це одна, то, що мене ще вже й хорошо видно, то це ще лучше. Одним словом, отака ось, Світулечки, цибулинка з нашого привозу. Понімаєте, мої рідні? Всім гарного, чудового.